Якщо ви читали Псалом 145, там в третьому вірші, я думаю, ви зауважили такі слова, що Господь наш є великий, і Він достойний найвищої хвали, і Його велич незбагненна. Наш Господь, в ім'я якого ми збираємося, справді є великий. Його ми оспівуємо, про Нього ми говоримо, про Його безмежну любов до нас. І ви знаєте, дуже багато віршів сьогодні ми прослухали, а то теж в якійсь мірі проповіді. А я хотів би приєднатися, якщо не проти, пастор. Можна? Вірш. А потім трошки слова. А практично цей вірш, я працював в Росії, це вже майже півстоліття тому. І автор цього вірша, це молодий порівняно чоловік, він трагічно загинув, але ж спадщина залишилась, його брат молодший передав мені, каже, може, вивчиш десь, розповідай час від часу. От я якраз і згадав його і думаю, розкажу. Коли ми читаємо книгу, останню книгу Біблії, це Об'явлення Івана Богослова, 3 розділ і 11 вірш, там написано так, що «Отже, незабаром приходжу, тримай, що маєш, щоб хтось не викрав твого вінця». Так і називається цей вірш. Се гряду скоро. Земля пирует жизнью, наслаждаясь. Но вдруг тревога! Люди! Люди где? Исчезли где-то эти богомолы, или ушли куда-то в степь, или в горы, или уплыли где-то по водам. Христа пошли встречать эти безумцы. Они о нем твердили день и ночь, поднять всю технику. На воздухе или в море, сомнений нет, найдем мы их и вскоре посмотрим, как им сможет Бог помочь. Но вот другие слышны голоса. Меня послушайте, с сестрой мы рядом спали, проснулась полночь, в комнате одна, включила свет и воскликнула: «О Боже, дверь заперта, одежда здесь». Похоже, у Господа она. Мы с ней вместе Господу служили, но как Рахиль я тайно под седлом носила гнев и горькую ненависть. Вселялась в душу также зависть. Она ж платила мне любовью и добром. Вот я скажу, с женой мы в поле были, и просмотреть ее побег я там никак не мог. То вы смотрите, вот ее одежда нашел я на поле. Что, скажете, невежда? Но не иначе взял их небо Бог.
Теперь я понял, Боже мой, Боже, цену ее молитвам и слезам, цену ее скорбям, ее души терзания, цену моих бессмысленных желаний. О, люди, люди, горе, горе нам! Гробы отверзлись силой воскресения. Какие? Чьи? Поклонников Христа. Рассеялось в людей недоумение, свершилось церкви в небо восхищение. Ужасная весть идет из уст в уста. Стенают люди. Затмилось солнце, будто власяницей. Луна повисла красная, как кровь. Взыграли волнами повсюду ураганы, земля колеблется знамением Богом данным. Суд Божий близок, ясно всем без слов. Стенают люди, мраком удрученные, покройте горе, стыд наш и позор. И эту башню гордость Вавилона, и всю надменность ложного трезвона, провозгласивших истину за ложь. И стон уныния сердце наполняет, закрылась дверь спасения души. А может, нет? Пойдем, поищем к морю. Блесни хоть искоркой надежда тому горю, что нас постигло. Боже, дай ответ. Безмолвит небо, гнев приготовляя. Тысячелетие милости дара любила всех, просила, умоляла, отчизну вечной славы приглашала, отчизну вечную и Бога, и Царя. Мой брат, сестра, готовы ли мы сегодня встречать Христа с хвалою на устах? А если нет, сложи пороков тягостное бремя, освятись, пока еще есть время, пока еще есть милость у Христа. Ну, а зараз, звичайно, цей вірш нам говорить про те, що ми маємо бути готові, шановні брати і сестри, готові, про це ми говоримо, але це може так несподівано статися. Церква може бути підхоплена в будь-яку хвилину, а ще скоріше ми по одному можемо бути підхоплені з цієї землі. Тому дуже важливо бути готовими. Я хотів би трошки пороздумувати разом з вами. Не нова тема, про це ми, можливо, не раз вже чули, проповідували проповідники, ми слухали, читали ці місця.
Але я хотів би трошки поговорити про правильне або ж розумне використовування часу. Ви знаєте, ми на землі всі обмежені часом. І наше життя обмежене. Да і це зібрання теж обмежене. Пройде там 1,5-2 години, і ми роз'їдемося, розійдемося по наших домівках. І наше життя обмежене. Ми не живемо 1000 років. Наше життя Біблія визначила 70 років. Якщо трошки міцніша людина, трошки більше, 80 років. Ну, є, що живуть і 90 років, і більше. Як Бог оприділяє, дає здоров'я. Але ж все рівно приходить всьому свій час. І життя на землі приходить до завершення. Ми чуємо, і пастор говорив, і ми знаємо, що відбувається в світі. І на цих світовому тому годиннику показує, що ми навіть уявити не можемо, наскільки близькі ми до останнього дня. Іноді нам так багато потрібно на цій землі, а ми так мало можемо скористуватися цим. Тому Біблія нас вчить, я хотів би, щоб наші серця були ще відкриті. Вже багато ми чули на протязі цього зібрання. Я не знаю, що ви запам'ятали. Я старався уважно слухати і пісні, і вірші, і проповіді. Те, що взяв для себе. Сподіваюся, ви також, якщо не пропустили. Тому я хотів би піти в новий заповіт, це Післання апостола Павла до Ефесян, 5 розділ. І ось такі слова я хотів би прочитати. <clears throat> Отже, 5 розділ, 15 і нижче вірші. Отже, уважно слідкуйте, щоб поводитися не як немудрі, але як мудрі. 16 вірш говорить, цінуючи час. Чому? Бо дні лукаві. Тому не будьте нерозумними, але пізнавайте, в чому полягає Господня воля. Ну, я сподіваюся, що ви перший раз почули це, що я прочитав. Я не думаю, що ви перший раз почули. Багато разів ми слухали це місце. Але це слово застереження, слово попередження.
Я думаю, що воно не просто нас просить, а якби повіліває нам, як християнам. Я прочитав ці слова, отже, уважно слідкуйте. Ви знаєте, іноді ми, знаєте, я говорю так, як є, можливо, це не у вас, але я так люблю спостерігати і за собою, і за іншими людьми. Ми іноді, як християни, трошки розслаблюємося. Знаєте, добре живеться, спокійно живеться, і трошки ми розслаблюємося. І не розуміємо головних пріоритетних питань, на що ми повинні акцентувати увагу, чого ми маємо триматися, як ми маємо жити, поступати. І навіть відносно часу ми думаємо, що в світі так ми можемо зустріти, люди говорять, моє життя живу як хочу, і мій час і трачу як хочу. Ми, християни, так не розуміємо, правда ж? Ми розуміємо, що живемо, Біблія вчить нас, то живемо для Господа. Якщо Бог дає життя, це для Його слави. Так ми в тілі на землі, ми повинні працювати, ми повинні дбати про себе, про сім'ю, ми повинні мати, що дати, щоб дати навіть тим, хто не має, не має можливості, можливо, заробити. Тому Біблія говорить, що ми були уважними. Уважних люди завжди, вони уникають проблем. Навіть на дорогах, і на роботах, і в різних місцях. Так само християнин, уважний християнин, який слідкує за своїм життям і його перевіряє у світлі Божого Слова, він може уникнути багатьох проблем в житті. Він може уникнути найбільшої проблеми – це відділення від Бога. Тому що, коли ми читаємо і вже прочитали, не будьте, що поводиться обережно, не як не мудре, але як мудре. Коли ми читаємо ці слова, зразу це асоціюється із притчею Христа про 10 дівчат. І ми починаємо розуміти, разом були. Христос так доступно сказав про цих дівчат. Вони були разом, мали так само можливості, ті самі можливості мали той самий час. Але одні чомусь були розумними, мудрими і запасали оливи, а інші були байдужими, не дбали про себе, про те, що їх може зустріти. І ви читали, знаєте це, але ж яка трагедія, катастрофа в кінці, коли вони прийшли до фінішу, і їх повідомили, що їх не знають, і двері раю перед ними не були відкриті.
Ви знаєте, цінувати час дуже важливо. Дуже важливо цінувати час і розумно, і правильно проживати. Ви знаєте, як вже сьогодні говорилося, і це є велика правда, що багато того, що нас відволікає від важливих речей, пріоритетних речей. Якось я певний час тому чув, чи читав, вже й не пам'ятаю, про один такий момент, на який я звернув увагу. В одній країні, десь в багатолюдному місці, ну, можливо, це була майдан, якась площа, де багато людей проходили, встановили приваблюючу таку споруду. Ви знаєте, вона справді була цікава, було багато цікавого там. І люди приходили і певний час ходили і розглядували, а потім спохвачувалися і направлялися в тому напрямку, куди вони йшли. І справа в тому, що вони знаходили слова, які були написані там. «Не стій, бо час тікає». Не стій, бо час тікає. Ви знаєте, сьогодні дуже багато що приваблює нас в цьому світі. Дуже багато. Тому хай Бог умудрить мене і всіх нас, щоб нам не стояти і не заглядувати на те, що приваблює, а дивитися на начальника і звершителя віри, нашого Господа Ісуса Христа, слухати Його голос і йти по тій дорозі, по якій Він сказав, щоб ми йшли, для того, щоб досягнути вічності і бути з Ним там, в святих небесах. Справа в тому, що ми не можемо повернути часу, час, який проходить. Ми деяких не тільки часу, три речі, яких ми не можемо повернути, шановні. Перше, ми не можемо повернути слово, яке виходить з наших вуст. От сказали, а повернути вже не можемо. Ми не можемо повернути можливості, які дає Бог нам в нашому життю, християнському життю. Кожному, молодим і старшим, ми не можемо повернути той час, щоб зробити те, що ми мали ту можливість, яку дарував нам Господь. Ми також не можемо повернути час, який проходить. Ми не можемо. Все воно, знаєте, відходить. І не тільки відходить цей час, але він з собою несе у вічність все, що зроблено нами добре або погане. Тому хтось сказав такий влучний вислів: якщо багатство згубити, це нічого не згубити, а якщо час згубити, це все згубити. Ми повинні, шановні, пам'ятати, що Бог дає нам час не тільки для того, щоб ми жили, щоб ми, як я вже говорив, перераховував те, устроювали наше життя, відпочивали і так далі. Все на своїх місцях, звичайно.
Але ж ми повинні пам'ятати, що перш за все Бог дає час для душі. Бог дає час перш за все для душі. І тому ми повинні дбати перш про душу. Тому все, що ми бачимо, все, що ми досягнемо, Біблія вчить, що видиме, воно тимчасове, а невидиме, воно є вічне. А якщо ми хочемо бути там, де вічне і вічний Бог, ми повинні, можливо, щось міняти в нашому житті, міняти пріоритети нашого життя. Тому хай Господь допоможе для нас. Ви знаєте, я не знаю, можливо, ви також тримали в руках, знаєте, ну, таке опитування. Я хотів би, хто чув, то вдруге ви почуєте. А хто не чув, це буде цікаво. І не тільки цікаво, наприклад, як я прочитав це, на що ми тратимо час, мене це шокувало. Особливо один момент шокував як християнина, як невже це справді? І так, якщо ми живемо, наприклад, 70 чи 80 років, от, наприклад, на протязі 70-80 років, послухаймо уважно, я не знаю, наскільки це таке точне оприділення, але ж приблизно, давайте так уже будемо говорити, що 14 років нашого ж з вами життя забирає робота, де ми, звичайно, працюємо щоденно. Іноді, як ми чули вже сьогодні, прихвачуємо овертайм. 14 років робота. 6 років ми сидимо за столом. Снідаємо, вечеряємо, обідаємо, п'ємо каву і так далі. І це 6 років. 5 років ми в дорозі. Навіть до церкви, враховуючи, ми в дорозі, ми в русі рухаємося. 5 років. 3 роки ми відпочиваємо. Десь виїжджаємо на природу, десь до океану чи ще інші місця. Це забирає 3 роки відпочинок. 3 роки читаємо і слухаємо, якщо любимо читати і слухати добре, коли ми слухаємо і читаємо Боже Слово. І найбільше забирає у нас сон. 23 роки ми просто помираємо на короткий час, відключаємося від світу, від реальності і спимо. Багато, правда? 23 роки. Ну, а ще останнє, якщо ми християни, ну, і тричі, тричі молимося в день. Ну, наприклад, так, як вже у нас прийнято, там зранку, в обід, я не знаю, чи виходить у всіх, і вечором. Ну, допустимо, тричі молимося, ну, по 5 хвилин. Дозвольте, я вам скажу, що не всі моляться по 5 хвилин.
Не всі моляться по 5 хвилин. Але ж підрахунок такий, якщо тричі в день ми молимося, як християни, на протязі наших 70-80 років нашого земного життя ми тратимо на це, скажіть, будь ласка, приблизне число. Скільки часу ми тратимо на це? А можливо, хористи допоможуть.
Довго считати.
Довго? От якраз ми прийшли до того, що практично мене шокувало. Ми втратимо всього, шановні мої, 3 місяці. Я думаю, що варто нам покращити наші молитви. Можна молитися багато, можна молитися не тільки в церкві, можна молитися не тільки... Тому що переважно, знаєте, я деколи цікавився молодими людьми, так як в служінні я не один десяток років, я цікавився молодих людей, як вони, чи вони завжди моляться. Іноді вони говорять, я дуже іноді спішу зранку, і я схвачуюся, схватив каву в машину і в машині трошки помолився. І це, слухайте, а іноді відносно вечора, ну, каже, ну так, як людина стомиться, десь приклякне коло ліжка, і сказав декілька, чи сказав, чи не сказав декілька слів, і скоріше відпочивати. Ви знаєте, я не говорю за такі молитви, я говорю за молитви, коли ми справді єднаємося з Богом, коли ми чуємо Його голос, коли Він промовляє у наш дух. Отакі молитви цінні, такі молитви важливі, такі молитви має мати Церква Христова, я і ви. Тому хай Господь допоможе нам справді розумно використовувати час і особливо знаходити час на дві речі. Якщо ви все забудете, не забудьте це. Це перше, для молитви і для Божого Слова. Для Божого Слова і молитви. Ви знаєте, Бог колись дивився на людей вибраних, особливих людей, яких Бог вибрав. І Він говорив для них наступні слова. Я так виписав, щоб не шукати по Біблії, то я так пробую виписати, щоб не тратити час. Так, Єремія 8:7. І такий наглядний приклад. Звичайно, ми тут у південних краях ми не спостерігаємо цього, а як ми жили в Україні, коли наступали холодні зими і сніги і так далі, ми бачили От те, що якраз Бог говорив до свого вибраного народу. І так, Єремія 8:7. Навіть лелека у небі знає зумовлений для нього час. Так само і горлиця, і ластівка, і журавель пильнують час свого прильоту, тоді як мій народ не знає Господніх законів і часу. Дивіться, ці пташечки небесні, вони знають час. Я більше того скажу, коли ми читаємо об'явлення Івана Богослова 12:12, і там написані такі слова. От, тому веселіться небеса і ті, хто живе на них, горе землі і морю. Чому? Бо зійшов до вас диявол у сильній люті, знаючи час, що йому мало лишилося. Дивіться, диявол знає, що йому обмаль часу. Диявол знає, що йому обмаль. Тому він активізує всі свої сили проти церкви, проти нас, проти християн. Йому цей світ не потрібний, він атакує нас різноманітно. Це підступний ворог. І ми повинні мати духовне озброєння. Ну, це інша тема, можливо. Але ж, дивіться, оці пташечки небесні знають час, диявол знає час. Давайте задамо питання кожен собі. Не відповідаємо вголос просто. Чи ми знаємо час, в який ми живемо? Чи ми знаємо час, що ми маємо в цьому часі робити в ім'я Господнє? Тому хай Господь допоможе, Бог дає час. Ви знаєте, серед усіх ресурсів, що ми маємо, надзвичайно важливий час. Біблія говорить, що всьому свій час і година своя кожній справі під небом. І ось є різниця, у двох речах є різниця. У двох речах. Це гроші та час. Ми знаємо, скільки маємо грошей, але ми не знаємо, скільки ми маємо часу. Тому давайте розумно використовувати час. Бог дав час. Ми читаємо об'явлення Івана, не буду затримувати ваш час. Я буду запрошувати через декілька хвилин нас до молитви, щоб нам попросити Бога Небесного, щоб Він умудрив нас. Я взагалі рахую, що християни, віруючі люди, вони по-особливо наділені мудрості від Бога, щоб Бог умудрив нас справді мудро проводити наш час. І тому, дивіться, Біблія говорить, що я дав їй час.
Бог дає час для покаяння, коли ми читаємо об'явлення Івана Богослова, 19 розділ, дає час на покаяння. Я дав їй час на покаяння, Бог дає час на те, щоб нам одіться. Бог дає час нам, кожному з нас одіться. Висон чистий і світлий, який є праведність святих. Бог дає для цього час. Тому сьогодні хай Господь допоможе нам в нашому короткому цьому життю використовувати кожний час правильно. Я би радив, як я собі це раджу, зранку починати з Божого Слова. Це дає напрямок в нашому життю, це надихає нас щось робити в ім'я Господнє для Його слави. Бог показує через своє Слово, що ми маємо робити. Що ми маємо робити. Тому хай Господь благословить кожного з вас, благословить мене з вами разом, щоб справді наше життя було прожите не намарно, щоб один день, коли ми прийдемо до нашого Небесного Батька, до Господа, ми могли почути від Нього самого. Так, люди можуть про нас сказати добре, а можуть і погане сказати, але щоб Він сказав: я радий, сину, за тебе, я радий, доньку, за тебе. Особливо за твоє життя і за все те, що ти зробив і зробила в ім'я моє і для моєї слави. Рад вітати тебе у вічному моєму царстві. Тому я прошу, давайте ми так зосередимося в цій молитві до того, щоб справді Господь допоміг серед цього суєти і турбот життєвих, щоб нам знаходити час на пріоритетні речі, які будують нашу духовну людину, які оновлюють, які наповнюють благодаттю. І я знаю, що це є можливо, і це Господь робить з усіма, хто цього прагне. Давайте ми схилимося в молитві.